Названо дату наступної зустрічі на авіабазі «Рамштайн» щодо переозброєння України.
Это, это вообще сумасшедший дом.
Вона відбудеться очно восьмого вересня. Про це повідомила прес-служба повітряних сил США в Європі та Африці. Міністр оборони Сполучених Штатів генерал Ллойд Остін знову запросив на засідання високопоставлених військових з усього світу для обговорення війни проти України та безпекових проблем, із якими стикаються партнери і союзники американців. За інформацією джерел, під час цієї зустрічі мова йтиме про авіацію та системи протиракетної та протиповітряної оборони.
Додаткові кроки допомоги Україні у її протидії російській агресії обговорюють на триденних зустрічах в Празі міністри оборони та закордонних справ двадцяти семи країн Європейського Союзу. Крім питань військової та фінансової підтримки, делегати обговорюють і питання заборони видачі туристичних віз для росіян. В Україну вирушила місія МАГАТЕ, інспектори якої вже на цьому тижні мають прибути на Запорізьку атомну електростанцію, яку від березня контролюють російські військові, щоб оцінити стан безпеки об'єкта. Про ці та інші питання ми поговоримо з нашими колегами Богданом Цюпиним, який приєднується до студії з Лондона, та Остапом Яришем, який стежить за американською реакцією на останні події тут, у Вашингтоні. Вітаю, колеги.
Вітаю.
Отже, Богдане, спершу до тебе. Останніми тижнями ми все більше чуємо заяви про те, що Європа та союзники допомагатимуть Україні у її протидії російській агресії так довго, як триватиме у цьому потреба. Зокрема, напередодні празьких зустрічей про це заявила міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Про які нові кроки домовились міністри у понеділок і які деталі ти маєш за результатами першого дня зустрічей у Празі?
Ну, власне, результатом сьогоднішнього дня у Празі є лише те, що міністри зібралися, а це насамперед міністри е, оборони, які починають е, свої наради сьогодні ввечері. Завтра в них основний день, і завтра ж е, починають також свої наради міністри закордонних справ Європейського Союзу. Якщо йдеться про питання оборони, е, з яких почнеться ця зустріч, то очевидно, що головна тема визначена там наперед. Російська війна в Україні і те, як Європі відповідати на цю ситуацію, на війну, а також і на загрозу для, власне, європейських країн. Сьогодні ж також у Празі виступав керівник найбільшої країни Європейського Союзу, найбільшої економіки Канцлер Олаф Шольц висловив своє бачення Європи і, зокрема, безпеки в Європі у майбутньому. І, можливо, для нашої аудиторії, для е, україномовної аудиторії найцікавіше те, що він заявив, що бачить Європу, Європейський Союз більшим. Він бачить Україну, зокрема, у цьому Європейському Союзі, який е, матиме, можливо, тридцять, можливо, тридцять шість держав, як сказав він. Задля цього необхідно змінювати Європейський Союз, заявив він. І, зокрема, зміцнювати також і безпеку. На цьому етапі головним він назвав допомогу Україні. Ось його слова.
Umso wichtiger ist es, dass wir unsere Idee von Europa gemeinsam verteidigen.
Ще важливіше, щоб ми згуртовано захищали нашу ідею Європи.
Daher unterstützen wir die angegriffene Ukraine wirtschaftlich, finanziell, politisch, humanitär und auch militärisch.
Ось чому ми підтримуємо Україну, яка зазнала нападу економічно, фінансово, політично, гуманітарно, а також військово.
Hier hat Deutschland in den letzten Monaten grundlegend umgestellt.
Німеччина в цьому питанні засадничо змінилася. Ми й надалі зберігатимемо цю підтримку, а найголовніше, вона триватиме допоки це буде необхідно.
Wir werden diese Unterstützung aufrechterhalten, verlässlich und so lange wie nötig.
У наступні тижні і місяці ми надамо Україні новітню зброю, протиповітряні системи, радари, дрони.
Partner aus aller Welt. In den nächsten Wochen und Monaten erhält die Ukraine von uns zudem neue, hochmoderne Waffen, Luftverteidigungs- und Radarsysteme etwa oder Aufklärungsdrohnen.
Лише наш нещодавний набір допомоги сягнув шестисот мільйонів євро. Ми хочемо, щоб Україна мала сучасну армію і завжди могла себе захистити.
Allein unser
Зустрічі в Празі проходять на тлі повідомлень українського військового керівництва про контрнаступ українських військових на південному напрямку. Як цей розвиток оцінюють та коментують у Вашингтоні, Остапе?
Так, Наталю, дійсно, в Білому домі кажуть, що бачили заяви української сторони про початок контрнаступу, однак не хочуть коментувати конкретного подальшого ходу бойових операцій. Про це заявив Джон Кірбі, координатор з стратегічних комунікацій Ради з нацбезпеки США в коментарі американським журналістам. Але він сказав, що незалежно від розмаху чи масштабу українських військових операцій, українські збройні сили вже змогли вплинути на військовий потенціал Росії. Він каже, що навіть на тлі повідомлень про те, що Україна готувала контрнаступ, коли ці повідомлення були ще раніше, це змусило росіян перекинути частину своїх збройних сил, частину підрозділів із східного напрямку на напрямок південний, аби потенційно такі операції стримувати, каже Джон Кірбі. Що стосується Пентагону, Наталю, то обережно там коментують, не беруться стверджувати, що почався повний контрнаступ, кажуть, що є певні наступальні дії, але чи буде мати, будуть мати там чіткішу картину, кажуть, приблизно за день-два, тоді, можливо, будуть краще коментувати, хоча підтверджують, що протягом вихідних вони спостерігали активність української артилерії саме на Херсонському напрямку. Раніше, Наталя, також сі ен ен говорили з посиланням на власні джерела, на високопоставлених чиновників Сполучених Штатів, що може йтися про так звані формувальні операції. Журналісти пояснюють, що йдеться про операції, коли наносяться удари чи по боєприпасах, складах, складах з боєприпасами, чи про, по командних пунктах, чи по логістичних ланцюжках. Такі операції зазвичай, пояснюють журналісти, проводяться перед підготовкою до контрнаступу. Тому будемо спостерігати, можливо, почуємо більше оцінок від Пентагону чи американської розвідки вже найближчим часом.
Остапе, чи готові США військово підтримувати Україну в її зусиллях з контрнаступу?
Наталю, абсолютно. Сполучені Штати підтверджують свою підтримку України, підтверджують, що хочуть бачити суверенну Україну, територіально цілісну Україну. І ми знаємо, що військова підтримка, вона, за словами Пентагону, за словами Білого дому, Джо Байдена особисто, буде продовжуватись так довго, як це буде потрібно. Ми бачили останні пакети допомоги, які були виділені минулого тижня, але ми знаємо, що це не кінець. Сполучені Штати кажуть, що віддані цій підтримці, будуть продовжувати надавати цю допомогу раніше. Ми знаємо, що, до речі, цих вихідних а, заступник міністра оборони Сполучених Штатів, він відвідав, зокрема, завод Lockheed Martin в Арканзасі. Це компанія, яка виробляє в тому числі Джавеліни та Хаймарс. І він сказав, що Сполучені Штати хочуть підтримати як і на короткострокову перспективу, так і на тривалу перспективу. Саме тому будуть прискорювати виробництво військових потужностей, і в тому числі також, щоб допомагати Україні і на довший час, Наталю. Тому так, Сполучені Штати будуть підтримувати Україну в її зусиллях із того, щоб захистити свою територію.
Богдане, у Празі міністри також спробують домовитись по питанню припинення видачі чи обмеження туристичних віз росіянам. Ми знаємо, що консенсусу серед європейців поки нема. Що ти почув сьогодні?
Консенсусу нема стосовно загальної чи повної заборони на візи для росіян до Європи, але в останні дні ми знаємо про можливий компроміс, зокрема, який полягає у тому, що Європейський Союз припинить дію угоди з Росією про, про так званий полегшений візовий режим. Тобто отримати візу для росіян до європейських країн буде важче, дорожче, потрібні будуть інші документи, якщо ця пропозиція буде схвалена. Навіть незалежно від того, що домовляться на загальноєвропейському рівні усі двадцять сім країн, вже зараз країни Північно-Східної Європи, зокрема Балтії, також Фінляндія, говорять про можливість того, що вони окремо, як країни, що межують, які мають кордони з Росією, будуть мати свої правила, які вже зараз жорсткіші. Естонія вже повністю скасувала російські туристичні візи. Фінляндія обмежена, обмежила, Латвія також, Литва також говорить про обмеження. Тобто ми маємо такий двоякий, двоякий шлях Європи у вирішенні цього питання щодо туристичних віз росіянам.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.